Версаль — королівський блиск і придворний сморід. Серія відео «Брудна справа. Історія гігієни». Версаль – це символ абсолютної влади та неперевершеного гламуру. Коли ви уявляєте двір короля сонця Людовика XIV, ви бачите шовк, перли та напудрені перуки. А тепер спробуйте уявити запах. Запах, від якого сльозилися очі, а в голові паморочилося. Ласкаво просимо у справжній Версаль. Туалет за шторою. У палаці, де одночасно могло перебувати до 10 тисяч аристократів, слуг та гвардійців, була одна крихітна проблема – майже повна відсутність туалетів. Будь-який затишний куточок міг стати вбиральною. Коридор, камін, будь-що. Збереглися свідчення, що деякі дами, не бажаючи залишати азартну гру в карти, справляли потреби прямо там, під своїми пишними сукнями. Основним засобом гігієни був нічний горщик. Слуги, яких називали носіями справ, ледве встигали виносити незліченні нічні вази. А куди їх виносили? Найпростішим рішенням було вилити вміст просто з вікна у внутрішні двори або сади Версалю. Палац був оточений не просто ровом з водою, а справжнім смердючим болотом. Гуляти там, напевно, було пахуче. Перейдемо до особистої гігієни. Величезні напудрені перуки, які були символом статусу, це не просто прикраса. Це був справжній пересувний зоопарк. Перуки робили з кінського та людського волосся, пудрили борошном і не знімали тижнями. Всередині, в теплі та темряві, створювався ідеальний мікроклімат для вошей, бліх та інших комах. Щоб якось вгамувати свербіж, аристократи використовували вишукані палички зі слонової кістки, якими чухали голову, не знімаючи перуки. Легенда свідчить, що Людовик XIV приймав ванну всього 3 рази за своє довге життя. І то за порадою лікарів. Миття тоді вважалось шкідливим та навіть небезпечним. Замість цього була поширена практика сухої ванни. Тіло просто протирали тканиною, змоченою у спирті чи парфумах. Змінити сорочку кілька разів на день вважалось значно ефективнішим способом досягти чистоти, ніж контактувати з водою. Ось вам коротка історія про справжні запаху Версалю в ті далекі часи. Якщо вам було цікаво, будь ласка, прокоментуйте це відео, поставте лайк. Якщо у вас є цікаві теми, ви можете написати про це в коментарях. Можливо, я про це також зніму відео. Дякую вам за перегляд.